Повертаючись до ООН, конгресмени США закликали президента Байдена домагатися виключення Росії із Ради безпеки ООН. У середу у своєму виступі на Генасамблеї ООН Байден також закликав реформувати Раду безпеки, додавши туди нових членів і обмеживши можливість країн накладати вето. Утім, кілька конгресменів сказали моїй колезі Катерині Лісуновій, що Росії взагалі не місце у цьому впливовому міжнародному органі.
Do you think it is a time for the United States as a permanent member to raise the issue of the exclusion of Russia from the United Nations Security Council?
Як ви вважаєте, чи настав час для Сполучених Штатів як постійного члена Ради безпеки ООН підняти питання про виключення Росії із Радбезу?
Yes, and I will be calling on it. Marcy will be calling on it as well. It will be a bipartisan call.
Так, і я буду закликати до цього, і моя колега конгресвумен Марсі Каптур також закликатиме до цього.
Co-chair of the Ukraine Caucus to permanently ban forever Russia from the UN and the UN Security Council.
Це буде двопартійне звернення співголов українського кокусу назавжди виключити Росію з Ради безпеки та взагалі з ООН.
It's an embarrassment to that organization that a nation that is a military and a government that is actively committing the worst form of genocide as we sit here at this very moment has a seat on the UN Security Council.
Це сором для цієї організації. Країна, чиє військо та уряд активно здійснюють найгіршу форму геноциду, в цю саму мить, поки ми розмовляємо, має місце у Радбезі ООН. Це смішно і, відверто кажучи, це навіть не повинно бути темою обговорення.
It's ridiculous, and it shouldn't even be a discussion, quite frankly.
Той факт, що це сприймають як малоймовірну можливість, погано говорить про ООН.
It should be a no-brainer. The fact that it's even talked about as a possibility not happening does not speak very well of the UN.
Я думаю, що їм час навести порядок у своїй організації. Їм потрібно робити те, що очевидно є правильним, і вони отримують тиск з боку кількох законодавців на Капітолійському пагорбі, щоб це сталося.
So I think they need to clean up their shop. They do what's obviously right here, and they're going to be getting pressure from several lawmakers on Capitol Hill.
Do you think it is a time for the United States as a permanent member of Security Council to raise the issue of the exclusion of Russia from the United Nations Security Council?
Чи вважаєте ви, що Сполучені Штати мають підняти питання про виключення Росії із Ради безпеки ООН?
Absolutely. Putin is playing the most dangerous game with power plants that could be, as President Zelensky said, 6 times greater.
Авжеж, Путін грає в найнебезпечнішу гру з атомними електростанціями в Україні. Як сказав президент Зеленський, наслідки можуть бути у 6 разів більшими за Чорнобиль. Якщо недостатньо того, що президент Путін робить ці погрози і грає в цю жахливу небезпечну гру, якщо цього недостатньо, то я не знаю, що іще потрібно.
If this isn't enough, the fact that President Putin would make these threats and play out this horrific, dangerous game, if that is not enough, I don't know what is.
Чи вважаю я, що окрім погроз щодо атомних електростанцій, Путін здатний застосувати принаймні тактичну ядерну зброю?
When asked, do I think Putin is capable beyond the reactor threats of using at least tactical nuclear weapons?
Я думаю, що він здатний на все, що завгодно. З огляду на існування таких загроз, ми мусимо зробити те, що необхідно.
I think he's capable of anything.
Якщо не зараз, то коли? Якщо це не є достатньою загрозою, то що є?
With the respect that that threat exists, that we need to do what is necessary.